Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео. І тема у нас буде досить не банальна, а ідея в тому, щоб розповісти вам про ті парфуми, якими я не хочу ділитися, а краще б тримала для себе. Ну, ви знаєте, це не моя тема, хоча я із захопленням люблю розповідати про різноманітні парфуми. Ви знаєте, що в мене досить незвичайна колекція з дуже особливих ароматів, таких некомерційних, навіть ультранішових. Я завжди отримую від вас зворотній зв'язок, що було дуже цікаво, ви не знали про ці аромати. І я впевнена, що і сьогоднішня добірка буде для вас корисною. Розповім вам про парфумерні скарби з моєї колекції. Продовжуйте перегляд, щоб дізнатися побільше. В описі ви знайдете ще корисну інформацію щодо цих парфумів та інші цікаві відео, усі посилання та знижки будуть внизу. А ви підписуйтеся, ставте вподобайку і давайте розпочинати. Ну що ж, я хочу розповісти вам про неймовірно тропічний аромат від бренду Perroy під назвою Blonde Purple. В нього вже дуже гарний колір і це дуже реалістичний тропічний аромат з популярної ноти манго. Я шукала йому аналоги, їх немає. Він дуже реалістичний, начебто ви десь у відпустці на тропічному острові. В ньому є дуже цікава пудрова нотка, тобто він не такий, прям, знаєте, щоб аж занадто спілий манго, круто створений парфум, гарно збалансований, і він дуже піднімає настрій. Я би не хотіла відчувати його на інше, хоча манго зараз популярне, це особливий аромат з цією нотою, тож якщо вона вам подобається і ви шукаєте щось таке, то я б вам його точно порадила. До речі, ви можете придбати більшість сьогоднішньої добірки з моїми знижками, вони будуть в описі. Тож давайте рухатися до наступного аромату, він вже більш гурманський, від арабського бренду Afnan під назвою Kiana Angel. І він в цьому стилі фісташки, але знаєте, в чому прикол? Він не такий гурманський, солодкий, як більшість парфумів з цією нотою, які бувають досить плоскі, а тут в нас неймовірна зелень на старті, тому він шикарний на весну, коли квіточки вже зацвіли, тут є зелень, і вона його освіжає. Він мені дуже цим подобається, бо все ж таки ми відчуваємо пізніше солодку ноту морозива з фісташкою, тож це гарно збалансований парфум із цією свіжістю і зеленню. Мені здається, він чудово буде звучати саме навесні або влітку. Ось. Ну а наступний парфум – це моє парфумерне я і шикарний аромат на повсякдення. Він не банальний, але дуже зручний і приємний від Room 1015 під назвою Sonic Flower. І це шикарний аромат, бо на старті він начебто, знаєте, такий овочевий, тут є коренистість, але і легка пудровість, шершавість і неймовірні молекули. Навіть якась свіжа нотка, не начебто грушевого соку, і мені дуже зручно з ним, неважливо, куди я йду, це моє парфумерне я, і Він такий трішки популярний, але не дуже, і я б не хотіла, щоб багато людей його носило, бо це моє. Але я маю для вас знижку, тож якщо ви зацікавлені, спробуйте, я впевнена, ви не будете розчаровані, бо незважаючи на те, що він легкий, сучасний, молекулярний, в нього є такі спеціальні нюанси, які роблять його більш цікавими, ніж, можливо, якісь занадто легкі і ну, не зовсім комплексні аромати в такому стилі. А зараз ми поговоримо про щось зовсім інше. Ви знаєте, що гурманіка неймовірно трендова, я обожнюю солодкі аромати. Напишіть, будь ласка, як ви до них ставитеся. Я маю декілька добірок на цю тему. Можете їх переглянути, якщо вам подобається такий стиль парфумів. Зараз вони дуже-дуже трендові і набирає обертів елемент темної гурманіки. І найкращий парфум в цьому стилі – це Пока швейцарського бренду P Noir. Ви знаєте, як він звучить, як попкорн. Так, справді, тут є ця нотка, і вона на старті дуже відчутна. Тобто аромат затишку, але тут є і темний аспект, спеції досить гарно витримані. Я взагалі дуже прискіплива до цих нюансів, але мені здається, з такими підсмаженими горішками, бобами тонка, ваніллю, карамеллю – це чудовий аромат на вечір, бо він нереально шлейфить. Якщо ви полюбляєте такі потужні аромати і хочете темну гурманіку, вам треба його спробувати, я впевнена, ви не розчаруєтеся. А якщо ви любите гурманіку і ваша улюблена нота ваніль, як і моя, о боже, знаєте, є багато популярних трендових ванільних ароматів, вони змінюються, але, як на мене, нічого не може зрівнятися з Дженні від Сори Дори. Це ваніль зовсім іншого рівня. Якщо ви її затестите, ви будете в шоці, бо вона звучить начебто свіжо випечений яблуневий пиріг з додаванням абрикоси, мигдальних горішок. Трішечки тут є спеції кориці, тобто він затишний, звучить як, знаєте, ну справді домашній пиріг, і ваніль тут не звичайна, а шалено приємна, і шлейфить він дуже гарно. Це прям гурманіка нового покоління, якість тут неймовірно крута. І я б не хотіла, щоб усі звучали як цей парфум, нехай усі носять Небрас або ще щось, а я буду насолоджуватися Дженні. Але і ви можете це зробити, і ще й навіть використати мою знижку. А якщо ви хочете піти в магазин і затестити щось прямо от сьогодні-завтра, і ви не знаєте, до якого дизайнерського парфуму підійти, слухайте, зверніть вашу увагу на Perfect від Marc Jacobs Elixir. По-перше, в нього шикарний флакон, а по-друге, він звучить так не банально, так не заїжджено, супер круто. Я в нього закохалася ж з першого разу, затестила в Duty Free, коли була в Барселоні, і це бомба. Він не начебто не пиріг, а вже торт. Тут ще є нота меду, вона на контрасті з ревінем, це прям моя любов. І мені подобається Що в базі є більш такої інтенсивності від бальзамічних нот, пачулі. Тобто, ну, чесно, от ви можете перенюхати дуже багато ароматів, але оцей прям відрізняється і якістю, і як дорого він звучить, прям солідний аромат і дуже компліментарний. Тож, якщо б я продавала парфуми, я б його точно на нього так не звертала увагу, хоча, ну, в залежності від того, чи я просто хотіла його тримати для себе, чи я б хотіла, щоб, можливо, він став наступним La Vie est Belle, бо я його ненавиджу. Але давайте поговоримо про наступний парфум, насправді, який дуже цікавий тим, що коли вас запитають: «А боже, що це за аромат?», ви можете з легкістю сказати: «Це не мій парфум. Це я так натурально звучу». Ви знаєте, коли це кажуть, така заїжджена фраза, а вже ж, ну, прям відчувається парфум, але не з випадком Santal Nuit від бренду EPC. В них взагалі дуже крута колекція, там є щось для кожного. І флоральні аромати, і амброві, зелені, деревинні, і ось такий дуже зручний парфум про гладкий сандал, тобто на нього можна наслаювати парфуми або просто носити його, і він звучить чисто, трішки пудрово, неймовірно ароматично. Тут є молекула амброксена, яка робить його таким прям неймовірно чуттєвим на шкірі, і з ним зручно, прям, знаєте, це на ті дні повсякдення, коли не хочеться носити якийсь прям потужний аромат, а щось дуже зручне, приємне, ненав'язливе, це прям той самий варіант. Але на особливі заходи я вам не часто розповідаю про аромат Ristanama від Renier, і ви знаєте, в мене, ну, шалена взагалі колекція, дуже багато особливих ароматів, це не мейнстрім, це не зовсім такі прям популярні аромати, але оцей прям відрізняється навіть на фоні інших артистичних парфумів, бо я коли його затестила, це був вау-ефект. Я пам'ятаю, на старті тут така смачна, неймовірно, от спіла, але ще не така, щоб аж занадто черешня, і нота лайму. Тобто він такий прям дзвінкий. Потім він перетворюється майже на орієнтальний парфум з деревиною та трояндою, а в базі метаморфоза і відчуваються більш сексуальні анімалістичні елементи. Тобто, якщо ви, можливо, полюбляєте черешню або анімаліку, або просто ви шукаєте дуже гарний артистичний аромат, щоб якось вас, ну, дуже вразив, це він. А якщо ви шукаєте парфум дуже легкий, приємний, з ностальгічним ефектом, ох, Invisible Desire, я б навіть не хотіла, щоб усі носили такий парфум, бо він звучить як моє дитинство, і тільки я хочу так пахнути. Дуже приємні фрукти з пудровим ефектом, трішки ванільки. Знаєте, це той випадок, коли не хочеться важкий аромат, просто, можливо, спокійний день і хочеться аромат доглянутості, шику, але спокійний, знаєте, це тиха розкіш, я б так його назвала. А ось наступний парфум дуже відрізняється, бо він від Montale. Я люблю цей бренд, і якщо б я продавала їх парфуми, ви знаєте, в них є такі дуже виразні нотки ванілі, уду, троянди для їх бренду, і там дуже багато варіацій на кожну з них. І можна робити гроші тільки так. Але якщо б я повинна була порадити парфум, щоб зекономити гроші, я б порекомендувала саме Crazy in Love, бо він начебто закапсулює ДНК цього бренду. Так, тут є і солодощі, тут є трішки від їх Arabians Тонка, там схожі елементи на Intense Cafe, це просто ДНК цього бренду. Якщо ви з ним знайомі, то ви розумієте, про що я. Ось. Тобто зверніть на нього свою увагу і на наступний аромат. Це неймовірно круто, подивіться на флакон. Я чесно вам скажу, ми його тримаємо в ванній кімнаті, і коли Бенні його наносить, я потім заходжу і така: «Боже, який крутий аромат!» Ну, це гарна реакція, думаю, коли хтось заходить до ванної кімнати. В чому фішка? Тут є ревінь, це для мене прям нота, яка робить аромати в 100 разів краще. Імбир, але в базі мох і навіть якісь морські елементи. І хоча я взагалі не фанат чогось акватичного, він так дуже важко передати, як він звучить. Це, я думаю, парфум для тих, хто полюбляє класику, але водночас хоче якусь сучасну інтерпретацію цього стилю і більш свіжий варіант. Супер крутий парфум, але я ж то люблю пудру і, чесно, я б не розповідала вам про Rus and Rus Song for a Queen, бо це найпудровіший аромат, начебто ви йдете на бал, у вас така шикарна бальна сукня, неймовірно висока зачіска, багато пудри на обличчі, такий важкий вечірній мейкап, і треба цей парфум, який довершить ваш образ. Слухайте, тут ваніль з бальзамічними нотами, геліотроп, він звучить як будуар, і в нього така дуже важка база і плотна текстура. А наступний парфум – це удовий шедевр у флаконі Лудо від Sarah Baker. Слухайте, якщо ви полюбляєте уд і думаєте, що ви його вже тестили в усіх видах, ви помиляєтеся, бо ви ще не знаєте цей шикарний аромат, і його важко описати, це просто уд найвищої, крутішої якості. Тут є і білий шоколад, якісь більш освіжаючі ноти, але це про якість. Це парфум, який тримається супер довго, шлейфить нереально і також відчутний навіть на наступний день на одязі. Тобто я вам його раджу, але тільки, будь ласка, пообіцяйте, що нікому не розповісти про нього. І наступний парфум від Лоренцо Пазолі, який називається Ficus in Fabula. Я ніколи не знаю, коли про нього розповісти, тому ніколи цього не робити. Але знаєте, в чому фішка? Він схожий на Womanity від Mugler, і дуже мало йому аналогів. Тут є озонові нотки, тобто він звучить як свіже повітря, але водночас якась зелень, водка і ці елементи морської води з Ікрою. Тут прям збір різних нот. Якщо ви знаєте Womanity, дуже важко його знайти і щось схоже на нього, але є нішова версія. Якщо хочете, спробуйте, але тільки, ну, ви повинні пообіцяти, що не розповісте про всі ці парфуми. Ось наступний — це взагалі для мене знахідка, бо я не люблю фужери, але Франческа Б'янкі зробила неймовірну версію на цей жанр The Code of Emotion. Мені подобається, що вона додала тропічні фрукти до цієї, знаєте, типової лаванди, моху, герані, тобто він не такий холодний, вінтажний. Я не люблю фужери, бо вони для мене занадто старчеські, але ось цей прям крутий, бо є тропічні фрукти, і вони якось, ну, додають динаміки до цієї композиції, тобто це дуже крутий фужер. І, напевно, я все ж таки хотіла, щоб люди так звучали, бо фужери, вони не мої улюблені. А ось парфум від бренду Attar Al Khas, в них шикарна колекція, але я б радила усе, окрім Exquisite, бо це аромат, який буде просто давати світу зрозуміти, що ви жиєте найкраще ваше життя. Тут є нота лукуму, це мої улюблені солодощі, тому що ще треба, я не знаю. Аромат просто дуже гарно збалансований, тут є і солодкі елементи, багато квіткових нот. І, чесно кажучи, я б сказала, його треба мати в своїй колекції, але я не хочу, щоб усі його мали, тому розповідаю в цьому відео. Також від Byredo в мене є декілька ароматів, в них є досить популярні парфуми. Animalique не один з них, але це один з моїх парфумерних я, тому, ну, я вам про нього розповім, тільки окей, бо на старті, ну, це дуже круто. Тут є цитрусові ноти, але він все ж таки більш анімалістичний, дуже м'яка нота замши, от не шкіри такої, знаєте, можливо, анімалістичної або чоловічої, тобто він не різкий, дуже приємний, огортуючий, але прикол в тому, що він запудрюється і більш з часом все ж таки стають відчутні ноти фіалки та мімози, і ще в ньому є схожість на Guidance від Amouage, який мені дуже подобається. Тому це моє парфумерне я не хочу, щоб воно було ще у когось, але, ну так, Animalique — це така, знаєте, захована цікавинка в колекції Byredo. А наступний, мій останній парфум на сьогодні буде дуже бюджетна версія від бренду Fantasy Community Perfumes. Я закохана в цей бренд, вони з Техасу, мають в Україні представництво. Вам треба затестити, придбайте пробники після цього відео. Напишіть, будь ласка, якщо ви вже тестили, бо я їх рекомендувала раніше. І Apricot Whistler and Peony Almond звучить як справді абрикосовий джем. От якщо ви хочете варення з абрикосу, яке ви, можливо, пам'ятаєте з дитинства, це аромат, який недорогий, він гарно тримається, звучить суперпозитивно, приємно. Це така гурманіка, але в більш насиченому стилі, і оця нотка сушених абрикос або абрикос в варенні. Класна текстура, дуже крутий аромат, як і усі з сьогоднішньої добірки. Напишіть, про що було найбільш цікаво дізнатися. Якщо хочете придбати якийсь з цих парфумів, внизу будуть знижки, корисні посилання. Я буду чекати на ваші відгуки, якщо у вас є такий парфум, про який ви не хотіли, щоб хтось інший знав, бо він занадто крутий, ви хочете його тримати для себе. Напишіть, будь ласка, бо я ж поділилася з вами, це буде правильно. А ще правильніше буде, якщо ви підпишетеся, лайкнете, бо це допоможе просуванню мого контенту. Та залишайтеся позитивними, не дивіться політичний контент, а краще той, який надає вам енергії та сил. І всього вам найкращого. Слава Україні! Па-па!